Понеділок, 18 серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Хмельничани провели в останню земну дорогу героя Андрія Найдука. Чоловік жив у Хмельницькому, працював слюсарем, а згодом займався підприємництвом. Був доброю та щирою людиною, кажуть знайомі бійця. У березні 2025 року став на захист України. Служив на Покровському напрямку. Там 6 серпня загинув. У бійця залишились матір та донька. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 47 років.
Такого, як Андрій, ще треба пошукати. Допомагав, всіх поважав. Це людина, як не тільки захисник, а це взагалі людина з великої літери. І те, що він пішов на війну, це означало, що він захищав нас усіх, і дорослих, і малих, і таких однолітків, як сам. І хай з Богом спочиває, бо всі його будуть пам'ятати дуже довго.
На Покровському, на самому гарячому. Він учебку пробув, він зразу пішов на... Я думаю, що і це була його ініціатива. Він ще після того, як пішов, його вдома не було. А спілкування по телефону, ви знаєте, як не можна спілкуватися. Тобто були такі, що ніяких розговорів лишніх не було, так як, да.
Да. Просто підтримували його і.
Казали, бережи себе, та й на тому є.
Мамі говорив, що в мене все добре, доньці говорив, що в мене все добре, друзям говорив, що я всіх захищаю, все добре.
Благодійну акцію на підтримку ЗСУ влаштували в селі Іванківці. Волонтери розгорнули польову кухню та організували ярмарок. Кошти збирали на автомобіль для 8-го полку сил спеціальних операцій. Під час акції відбулась прем'єра фільму «Іванківці. Сенси віра буття». Документальну стрічку про відродження місцевого храму і людей, які допомагають фронту, створила творча команда з Полонного.
Ми за нашу українську церкву, ми за нашу українську мову і ми підтримуємо сьогодні, в тому числі нашу українську армію. Всі святині і все таке, що може бути духовне і цінне, в нас є. Просто його потрібно бачити. І ми хочемо це показати іншим людям. Ми будемо знімати продовження.
Є неймовірні випадки, коли наші хлопці залишались живими. Прямо тут люди приходять зі сльозами, і самі воїни приходили, розказували просто ситуації, які не вкладаються в голову. В місяць наша парафія разом з Лощинською 40-50 тисяч це ми передаємо на ЗСУ. Завдяки меценатам ми просуваємо культуру, ми просуваємо українське.
Хлопцям знову потрібне авто. Це бус, крафтер з довгою базою, щоб можна було перевозити там різноманітні приладдя для бою і, власне, і військових, які будуть вести цей бій. Коштує ця автівка більше 200 тисяч гривень.
В обласному центрі планують вдосконалити цифрові сервіси. Щоб визначити основні пріоритети цифрового розвитку, мешканців громади запрошують взяти участь в онлайн-опитуванні. Думка людей допоможе з'ясувати, які цифрові рішення потрібні громаді у сферах освіти, культури, транспорту тощо. Пройти анонімне опитування можна за посиланням на офіційному сайті Хмельницької міської ради. Правила безпечного користування електросамокатами та велосипедами нагадали хмельничанам. У парку імені Михайла Чекмана влаштували інформаційно-розважальний захід. До нього долучились працівники поліції, ДСНС та соціального проєкту «Активні парки». Зокрема, учасникам вкотре наголосили на правилах дорожнього руху, а також показали, як надавати першу домедичну допомогу при ДТП. Ініціювали зустріч представники одного з місцевих магазинів електротранспорту. Подробиці у наступному сюжеті. Хмельничанину Кирилу Яровому 12, каже, вперше став на електросамокат у 9.
Знаю правила, катаюсь чуть ли не кожен день. Переводити дорогу, не їхати більше 25 км в час і все.
Минулої суботи хлопець та ще близько 70 юних хмельничан долучились до інформаційно-розважального заходу про безпеку пересування на електросамокатах та велосипедах. Влаштували його у парку імені Михайла Чекмана. Під час заходу працівники поліції нагадали учасникам правила дорожнього руху.
Зокрема, говорили, що не варто користувача електросамокатів під час їзди там тримати за інший транспортний засіб, перевозити пасажирів чи, наприклад, порушувати рекомендації з дотримання безпечного швидкісного режиму. Згідно частини 2 статті 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення, у нас передбачена відповідальність для порушення правил дорожнього руху велосипедистами, і вона накладається у вигляді штрафу. Якщо ми говоримо за користувачів електросамокатів, то, на жаль, електросамокат у нас не чітко визначений в нормах українського законодавства, Тому, на жаль, все-таки відповідальності для таких осіб у нас, на жаль, немає.
А рятувальники показали, як в разі ДТП надавати першу домедичну допомогу.
При ДТП на самокаті, будь то машина, люди помирають вперше від крововтрати. Є для цього хвилини і, як зазвичай, швидка медична допомога не може за 4 хвилини, наприклад, прибути на місце події, тому дуже важливо знати елементарні якісь надання медичної допомоги, зупинка кровотечі.
Ініціювали зустріч представники одного з місцевих магазинів електротранспорту. Теорію закріпили результатом. Після лекцій із правоохоронцями та рятувальниками для учасників підготували смугу перешкод. Подолавши її без порушень правил дорожнього руху, кермувальники електросамокатів могли отримати імпровізовані посвідчення водія.
756 метрів за моєю спиною, їдете в одну сторону, потім назад, і вам виписують права. Тобто нічого складного немає в цьому, але просто щоб діти свідомо до цього підійшли.
Аріан Тарашевський додає, влаштували захід, адже дбають про безпеку своїх клієнтів.
З тим, що стало набагато більше аварій на дорозі, хотілося зробити ось таку, так скажемо, організацію такого свята, щоб всі дітки, які їздять на електросамокатах, знали, як правильно їздити. Можливо, менше після цього стане аварій.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста. У Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці презентували роман-трилер «Ескалація. Битва президентів». Автор книги – ректор Міжнародного інституту бізнесу, доктор економічних наук Олександр Савченко. Події розгортаються наприкінці 2025-го, початку 2026 років, після завершення активної фази російсько-української війни. Автор трилеру описує сюжет передвиборчих перегонів, спроби Росії їм завадити та тремтіння західних лідерів перед ядерним шантажем країни-терориста. Вперше Олександр Савченко написав книгу у жанрі політичної фантастики. Втім, деякі події книги, за словами автора, можуть стати реальністю.
В моєму романі саме в 25-му році припиниться активна фаза війни і почнуться виборчі перегони, демократичні процеси. Детективні історії, які привели героя мого трилера до перемоги. Він переміг на виборах президента, але потрапляв весь час в такі дуже складні моменти. На нього полювала рашистська розвідка, і це, як не дивно, допомогло йому перемогти. У мене дуже багато прізвищ, де читач може сам зрозуміти, кого я маю на увазі. Ну, от, наприклад, у мене верховний президент Раші Пуксін, Лісіцин – це Медведєв. Фундаментальна ідея, що українці мають зрозуміти, що через цю війну Україна саме стала лідером цього світу. Вона єдина може протистояти Раші. Гарантією нашої безпеки є тільки Збройні Сили України. Потужні, сучасні і сучасна економіка без п'ятої колони і корупціонерів.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось.